На календарі серпень, час заготівель на зиму продовжується. Балтський ринок, як завжди, повниться найрізноманітнішими смаколиками. За традицією навідались сюди і ми, знімальна група Балінформкомпанії, аби промоніторити ціни та купівельну спроможність жителів нашого регіону. Розпочали відвідини з м'ясного корпусу. Слід зазначити, що покупців тут було зовсім небагато, а продукції вдосталь. Продавці кажуть, ціни на м'ясо значно понизились, бо немає попиту.
М'ясо сто п'ятдесят, сто тридцять, сто двадцять і сто є.
А от яке по сто, яке по сто двадцять, розкажіть нам, будь ласка.
От таке є сто двадцять, таке є сто п'ятдесят, садок сто шістдесят, шия сто сімдесят,
По чому ніжки?
сорок.
А інші субпродукти?
десять, вісім, двадцять сало, ні по чому.
Якщо от порівняти от кілька місяців тому і зараз, чи змінилися ціни у вас?
М'ясо було двісті, сто вісімдесят, а зараз ні на що перейшло. сто п'ятдесят.
А з чим це пов'язано?
Що нема купців?
На сьогоднішній день маємо такі ціни. Нутрячок у нас по десять гривень, обрізочки п'ятнадцять. Сало є від двадцяти гривень, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят гривень. Все залежить від, від товщини сала, від його м'якості, від якості. Почерьовочка від ста гривень. Якщо тако є трішки сала, то вона по сто гривень, сто двадцять гривень. Більше м'яска трішки дорожче. Так само і м'яско. Є по сто гривень у нас м'яско, кісточки тут немає, є трішки сала. Є лопаточка сто тридцять — сто сорок гривень. Якщо таке пісненьке гарне м'яско, сто п'ятдесят гривень, шийка сто вісімдесят. Биточок теж віддаємо сто вісімдесят — двісті гривень. Ребра у нас теж, якщо м'ясні, сто п'ятдесят гривень, такі сто тридцять — сто двадцять віддаємо, тоненькі є по сімдесят гривень, там одна кісточка майже. Кісточки дешеві по п'ять, по десять, по п'ятнадцять гривень, двадцять.
Що користується найбільшим попитом, що найбільше купляють?
Як коли, то буває сало розбирають, бо воно дешеве, зараз натопити, на жир, запастися жиром. А то якісь праздники купують м'ясо. Або якщо є тушонка, там ще щось. Ну, в кожного свої потреби.
Але сьогодні бачимо, що в корпусі не людно взагалі.
Зараз не людно, ру-, утрічком люди були. Воно пізніше теж бувають, приходять, їх тако немає, потім опять прийшли, опять розбирають. Все нормально, потихеньку, но розбирають. Нас небагато, ріжемо чуть-чуть. Так що все добре. Все залежить від товару. Чим більше сала, тим дешевша ціна. А товар у нас якісний, ріжемо кожного дня, свіженькі, домашні свиночки. Так що запрошуємо, люди, приходьте.
Скажіть, будь ласка, що ви сьогодні купуєте?
Трошки м'яса треба, внуки приїхали. Та й
Що плануєте готувати з цього гарного м'яска?
К- Котлети, те саме, с- с- котлети, кот- котлети.
Так. А чи влаштовують вас сьогодні ціни на Балтському ринку?
Ну, ціни як везде влаштовують, в принципі, воно ж е, даром нічого не дається, тому зрозуміло. Є вибір, були б, були б кошти, вибір, вибір є.
Не надто людно і в молочному корпусі. Здебільшого люди приходять за якоюсь однією покупкою. Хтось купує лише молоко, хтось шматочок бринзи. Продавці зазначають, ціни тримаються на рівні попередніх місяців, великих виторгів не мають. Наразі пропонують сир від вісімдесяти до ста сорока гривень за кілограм, молоко тридцять гривень за літру, масло вершкове триста п'ятдесят гривень, молозиво продають за сто п'ятдесят гривень.
Тут я лише бринзі взяла.
Бринзу купували, коров'ячу.
Да. дев'яносто вісім гривень дала за кусочок. Дороговато.
Бринза сто шістдесят, творог сто двадцять, сметанка сто двадцять.
Якщо аналізувати ціну минулих, от десь кілька місяців тому і зараз, да, чи відрізняється ціна, чи подорожчало, чи подешевшало? Яка...
У нас ціна на тому самому рівні. А куди ж підорожати, як людей нема? Людей грошей нема. Підняли тарифи, які ціни? І подивіться, коли це було за мусорку дев'яносто п'ять гривнів. П'ять чоловік у хаті треба п'ятсот гривнів віддати. І пенсія дві тисячі триста шістдесят одна в інваліда второї групи.
Що купляєте сьогодні?
Молоко.
Молоко. По якій ціні?
сорок рублей полторашка.
Півтора літри сорок гривень, так?
Да. Не, не литр, нет. Литр тридцать, наверное, да? Или как? Сколько там?
тридцять гривень літр.
Литр, да, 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 да.
А що ще купуєте? Тільки молоко?
Молоко только, все.
Як вам ціни? Влаштовують? Ні?
Влаштовует, влаштовует.
Обезжирений вісімдесят, жирний сто двадцять сто сорок.
І масло?
Масло триста п'ятдесят.
Масло триста п'ятдесят. Проаналізуйте нам, будь ласка, ціни. Подорожчали чи подешевшали?
Ні, такі як були, такі є ціни. Ціни не подорожчали і не подешевшали.
Бачимо, що дуже мало покупців, да, сьогодні?
Ну, в суботу більше, а в середу менше.
Овочеві та фруктові ряди ринку виграють яскравими барвами. Дари природи заполонили полиці. Кавуни, дині, персики і сливи, помідори, баклажани, перець і інші продукти у широкому асортименті. Балтяни та гості громади вибирають ретельно смаколики до свого родинного столу. Купують небагато, але намагаються придбати всього та потрохи, аби якомога краще сповнити свої організми необхідними вітамінами. На цьому прилавку ми бачимо, що перець солодкий двадцять п'ять гривень за кілограм, баклажани двадцять п'ять гривень за кілограм, огірки п'ятдесят п'ять, польові помідори двадцять-двадцять п'ять гривень, морква двадцять п'ять гривень, капуста тридцять п'ять гривень, цибуля десять гривень за кілограм, буряк двадцять п'ять гривень, часник сто двадцять гривень, цибуля від десяти до шістнадцяти гривень за кілограм. Що сьогодні купляєте на Балтському ринку?
Моркву.
Моркву. А для чого моркву?
Для борщу?
А вже робили якісь заготівлі, консервації на зиму?
Звичайно, як же без цього? Помідори крутила вже, огірки крутила.
Скільки?
Багато, вибачте, не пам'ятаю.
А от дивіться, консервація цього року і минулого, чи відрізняється? Чи менше закрутили, чи більше закрутили? І які ціни?
Майже не відрізняється по цінам. Ну, не скажу, що сильно, але дорого.
Дорого, да?
Дорого.
Кавун десять гривень за кілограм, диня двадцять п'ять, буряк двадцять п'ять, баклажани двадцять три гривні на цьому прилавку, огірок п'ятдесят п'ять, помідора двадцять п'ять гривень за кілограм, перець тридцять п'ять гривень і сорок гривень. Є перець за сто п'ятдесят, часник сто гривень, цибуля синя тридцять гривень, цибуля звичайна дванадцять, картопля двадцять гривень за кілограм і є по шістнадцять гривень за кілограм.
Цей рік трошки немає тої способності покупательської, то що було раніше.
Ну, ми бачимо, що немає особливої черги ніде.
Да.
сорок яйць.
Яйця домашні, певно.
Домашні, конечно. Домашні яйця. сорок гривень.
Так. Що ще пропонуєте покупцям балтським?
Груши домашні тоже. И это фасоля.
Так, по якій ціні груші і фасоля?
Фас... Груша двадцать, а фасоля тридцать стакан.
Так. Що купляють балтяни?
Ну, вон стоим, еще ничего не купляет. Нету денег, наверное.
Скажіть, будь ласка, що ви сьогодні купляєте?
Що хоче. <laughs> Вибір дуже великий.
Що?
Перець взяти, риб,
Будете консервувати чи просто готувати страву якусь?
готувати.
Так. Ще перець, ще що?
Рибку. <laughs> І все.
Скільки плануєте витратити сьогодні?
Скільки, скільки душа пожелає, все.
сто, двісті, чотириста?
Та все. Нормальні ціни. Трошки кусаються, ну, уви.
Як вам ціни? Чи влаштовують, чи ні?
Влаштовують. Да.
Скільки витрачаєте взагалі на овочі от влітку?
Як коли?
А от при... Чи приблизно?
Ну, сто гривень. Бо як тако за день виходжу, ну не, бі- не більше.
Тобто на овочі витрачаєте сто гривень на день?
Да.
Перчиком доберемо, си.
Для консервації чи для якоїсь конкретної страви?
Для начинки. А це для, іко, для ікри зробимо, а це начинимо, будемо їсти.
Скільки плануєте сьогодні придбати, купити в кількості?
Ну, пару, пару кіло перчика і пару синіх. Небагато, бо нема, пенсія слаба.
сімдесят гривень за виноград, шістдесят-сорок за персик, за нектарин.
Чи влаштовує вас ціна?
Ну, то як влаштовує? Хотілося б менше, але купуємо, бо треба вітамінів набиратися.
А робили вже якусь консервацію, які заготівлі, що, що консервували?
І персики консервувала, брала в жінки, теж в них брали персики. Багато чого, і смородину, і ожину, всього потрошки.
Так. А дивіться, чи відрізняється кількість ваших заготівель минулого року, там позаминулого і цьогоріч? Чи така ж сама?
Я навіть не рахувала, знаєте, консервуєш, бо треба. Є родина, то намагаєшся, щоб було все зимою потроху з'їсти, щоб діти отримали зимою якісь вітаміни в зимовий період часу, коли холодно на дворі, хочеться якоїсь ожини відкрити, якогось запашного компоту випити, такого чогось.
Слива тридцять п'ять, персик сорок, шістдесят, п'ятдесят, виноград сімдесят п'ять, п'ятдесят.
А персик, ціна персика залежить від розміру, так?
Да.
А чи будуть вони дорожчати? Бо ми знаємо, що найближчим часом вони будуть ще дорожчати, чи, чи ні?
Ну, поки я думаю, що ні.
Звідки ці персики?
З Ізмаїла привозять.
Чи купляють балтяни?
Ну, персик беруть, іноді сливу беруть, виноград іноді беруть.
А в якій кількості беруть? І чи багато, чи мало? Для консервації беруть?
Для консервації буває там п'ять кіло беруть, по-різному.
Соковиті дуже, дуже соковиті. Хороші.
Гарні, дуже мають гарний вигляд.
Хто п'ять кілограм, хто три, хто два. Як, як, як кому дозволяють кошти.
Але всім смакує.
Да, дуже.
Ми приїхали у гості в Балту до знайомої, в якої ми рядом жили півроку, у двадцять другому році ми жили. Приїхали провідати і Балту подивитися, як у вас тут. Ми з Миколаєва. Ми були переселенці тут у вас, півроку жили, так що дуже приємно нам бачити людей. Життя тут така м, по-, по-, стала пояскравіше, ніж була в двадцять другому році. А так нам дуже приємно вспомнити, як ми тут жили.
Що сьогодні купуєте? Які смаколики?
Купили картошечки і кукурузки.
Так, по яким цінам по...
Е, Ціни нормальні, двадцять дві гривни картошка і по десять кукурузка. Купили м'яска тут у вас в павільйончики. Ціни такі приємні.
Нормально. А чи робили вже якісь заготівлі на зиму?
Нормальні, нормальні. Ой, ні, ми в Миколаєві поки я не робила, невістка моя робила. Ну, по мірі можливості робимо. Тут ціни тут в Балті до-, доступні, скажімо так. Ну, в Миколаєві трошки повище ціни. Да, у нас обласний центр, може, тому.
У мене фасолька двадцять, тридцять гривнів, часник сто сорок, диня двадцять п'ять, гарбузи п'ятнадцять, циб- цибулька двадцять гривнів.
Це все вирощено на вашому власному городі?
Да.
А звідки ви?
Немировське.
Немировське.
Да.
Все екологічно чиста продукція?
Да. Своя, своя, не без хімії, без нітратів, все своє.
Як купляють балтяни? Чи охоче?
Ну, як, як потрошки все.
Такі бачимо відбірні, гарні помідори сорок п'ять гривень за кілограм. І трішки менше по тридцять, да? А звідки це? Ваші особисто ви вирощені?
Андріяшівка.
Андріяшевка.
Чи купляють балтяни?
Купляють потрошки.
Але бачимо, що є помідора і на е, трохи дешевша, да? двадцять гривень за кілограм жовта.
З города,
З города, а це з поля.
з теплиці. Прошлый год дорожче і лучше брали.
Минулого року було дорожче і краще брали. А зараз дешевше і менше беруть. Певно, що у людей немає грошей.
Я з Бензарів, в мене ось домашній товар. Продаю помідорки з домашні, з городу, з теплічні є. Є в мене по п'ятдесят гривень, є по тридцять, дуже вкусні, солодкі помідорки в мене.
Бачимо, що такі гарні, блискучі, відбірні помідори по п'ятдесят – це з теплиці.
Да, так, з теплиці в мене помідорка, ми доглядаємо, ми нічим не обробляємо, у нас воно все парничкове, домашнє і дуже солодке.
А помідора з города по тридцять і сорок п'ять гривень.
Да, так.
Бачимо, що ви пропонуєте ще і інші овочі, перець, цибуля.
Перець, цибуля, перчик домашній з города, цибуля теж з города домашня.
По чому перець?
Перець в мене по двадцять гривень. Ціна упала, звісно, ну так виходить.
Або скільки?
Або по п'ятдесят, по шістдесят. Ну, вже так ціна упала, вже в кожного є.
А скі-, як купляють балтяни? Чи ви можете проаналізувати цю ситуацію?
Купляють, бо хороший перчик, солодкий, дуже пахнючий, і балтяни купляють. Да.
Купляють так для страви, чисто символічно, чи для консервації також?
І так, і так купляють. На закруточку купляють, вибирають, і так купляють, ну, варений перчик, фарширований, дуже смачний. Заходьте до мене, ось в мене дуже смачний товар, є солодкий перчик, є солодкі помідори, огурчики були, сьогодні розпродажа була, звісно, і заходьте з задоволенням.
Ну, капуста вас интересует, тридцать пять гривен.
Звідки вона?
Она с Гольмы. Все.
На гольмянських полях вирощена.
На гольмянских полях выращена, да.
Так, а що бачимо, дуже багато і картопля велика, така гарна, і буряк. По що, по чому?
Это все идет Гольма, Познанка, все полностью наше, уже не завозное ничего. пятьдесят гривен красный перец, зеленый сорок и желтый белозерка тридцать гривен.
Що найчастіше купляють балтяни, що користуються попитом?
Ну, зеленый перец, он больше идет, потому что он более сладче идет, э, разваривается лучше. Ну, а так все идет.
Познанські кавуни смачні чи ні?
Дуже смачні, дуже смачні. Вони навіть смачніші від херсонських.
Чому?
Ну чому? Тому що в нас чисто екологічно вирощуються, вони е, не сипляться, не селітри, нічого. А там гектарами, десятками, сотнями гектар вони там кормляться сильно.
Ага, ви маєте таке власне невеличке господарство.
Да. Е, значить, один рік я дивився по телевізору, як е, от прямо поля передісковували, бо вони були сильно, е, ну, да.
Ви поняли?
Так, а от і чи купляють балтяни познанські кавуни, чи смакує їм?
Ви знаєте, хто от пе- один раз узяв, все время приходять до нас і беруть.
Різноманіття фруктів і овочів на Балтському ринку велике, тож окрім кавунів від десяти гривень за кілограм та дині від двадцяти п'яти гривень за кілограм, господарі та господині Балтщини розпродають груші ціною у двадцять гривень, персики від двадцяти п'яти до шістдесяти гривень, сливи від двадцяти гривень та кізіл, ця ягода коштуватиме сорок гривень за кілограм. Далі ми попрямували вивчати ціни на рибну продукцію. Тут нас зустріли гостинні продавці, які детально ознайомили з асортиментом річкової та морської риби.
Ми якби получаємо товар від з бази у нас від Боровського. Продукція свіжа, кожен день, бачите, потрошки получаємо. Продали, на другий день утром опять беремо. От, товар качественний. Сьогодні тільки привезли з Києва ночою. От, люди якби вже привикли, знають, приходять, купляють, благодарять. Говорять, що все свіженьке, все вкусне. Так що,
Ми бачимо, що вигляд дуже гарний, а ще ознайомте нас і всіх балтян із цінами.
ну, ціни, дивіться, ціни. От тюлечка така в нас дуже якби популярна, така, по сто гривень. Вона недорога, люди дуже хорошо беруть. Сельодочка сто шістдесят — сто п'ятдесят. От, копченочка двісті шістдесят — двісті вісімдесят, ну, зависить від е, розміру. І чим більше, тим вона дороже буде стоїти. От. Е, салака сто п'ятдесят е, копчена, морожена вісімдесят п'ять. Ставріда, дивіться, шикарно тільки отримали, двісті п'ятдесят гривень. От. Так що ціни в нас якби не дуже такі і високі. Ну, люди по можливості беруть. Потрошки.
Але ми бачимо, що не надто людно в цьому ряді.
Да, да, не надто, ну, нема, нема, люди набігли, купили і побігли, і все.
Як купують люди? Тому що ми знаємо, що зараз люди на межі бідності.
Ну, бідно купляють. Бідно. Раніше купляли якби кілограм, зараз приходять, беруть пів кіло. Так само і тюлечку брали кілограм, беруть двісті-триста грам. Ну так, по можливості люди беруть. Бідно, нема, ну що я вам можу сказати, пенсії маленькі. Для нас це дуже маленькі для е, жителів Балти. Та й взагалі для України це дуже маленькі е, пенсії для людей. Так що е, балтяни, якби всі приходьте і купляйте. У нас все у нас свіже.
А трошки вступаєте чи ні?
Звісно, звісно, вступаємо, це по-любому вступаємо. Це, якби, це не може бути, щоб не там дві, три, чотири, п'ять гривень. Ну давайте за, там, за сто, сто п'ять, давайте за сто. Ну давайте за сто. Так що е, ми йдемо людям на зустріч.
Ну, на сьогоднішній день у нас є короп по сто двадцять гривень, товстолобік сімдесят сімдесят п'ять, Ну і кусочки сто двадцять сто сорок гривень.
Так, короп, толстолоб, такий бачимо гарний, великий. Звідки він?
Чернече, село Чернече, да. Дуже смачна рибка, без запаха. Приходьте, купляйте.
Зі ставу, так?
Да, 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 чернечанська ставкова рибка.
На рибу,
Ціни навіть такі, як в прошлому році були.
на рибну продукцію не міняються ціни.
Да, да, не міняються, не піднімаються, навіть буває ще нижче. сто сорок, короп сто вісімдесят різаний. Ну, воно виходить по на ту саму ціну, що цілим брати. Ну, все вищитується так. Комусь не треба така велика, тільки кусочок там.
Прийшли за копченою рибкою.
Так. Маєте якісь особливі вподобання чи конкретно щось?
Ну, полюбляємо ставриду, полюбляємо масляну, скумбрію в усіх можливих видах. Взагалі рибу любимо будь-яку і вважаємо, що це дуже корисний продукт, можливо, корисніший на сьогодні від м'яса, тому що природнє середовище риби, зростання, харчування, тому любимо і залюбки приходимо, вибираємо.
Чи влаштовує вас нова політика?
Ну, як споживач, я, звісно, можу сказати, що хотілося б завжди, щоб ціни були нижчі, але усвідомлюючи взагалі нинішній стан української економіки, я вважаю, що в цілому наш Балтський ринок і, зокрема, рибний ряд пропонує великий вибір риби, і можна завжди обрати відповідно до свого бюджету, до своїх, своєї поточної грошової ситуації. Тому хотілося б дешевше, але ми розуміємо, усвідомлюємо реалії сьогодення, тому добре, що є все те, що є.
Не обійшли увагою і ціни на крупи, олію, цукор та яйця. Нині ціни на крупи залишаються стабільними, а соняшникова олія трохи зросла в ціні. Нині за літр олії просять п'ятдесят три гривні. Фабричні яйця коштують тридцять гривень за десяток. Цукор продають по тридцять чотири гривні за кілограм, розповідає продавчиня Тетяна.
Олія літр п'ятдесят три і цукор тридцять чотири гривни кілограмчик.
Бачимо, що у вашому асортименті є ще різноманітні крупи. Ознайомте, будь ласка, по цінам.
Значить, рис п'ятдесят п'ять, ячмін п'ятнадцять гривень, арнаута двадцять п'ять, гречка двадцять вісім, ну, горох двадцять.
І макаронні вироби.
І макаронні вироби є, сіті-паста, вона йде по тридцять гривень кілограм, а Київмікс тридцять п'ять гривень. Ну, на три кілограми йде дев'яносто гривень Київмікс.
Ось такими видалися відвідини Балтського ринку з широким асортиментом товарів та не надто високою купівельною спроможністю відвідувачів ринку. Втім, з гарним настроєм та вірою у майбутнє балтяни охоче купують літні дари природи, поступово роблять заготівлі на зиму та намагаються зберігати оптимізм попри всі труднощі українських реалій. Єлизавета Анохіна, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.